Сенсорна гра "Магія орбізів". Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас пограти орбізами. А що ж таке орбізи? Це такі маленькі гелеві кульки, які можуть дуже сильно збільшуватися у розмірах, якщо їх намочити водичкою. І перша гра "Розклади по кольорах". Подивіться, у нас є чотири чашечки червоного, зеленого, синього та жовтого кольору, а також ложечка. Наприклад, шукаємо орбіз червоного кольору, набираємо його у ложечку, а з ложечки у чашечку червоного кольору. І так потрібно наповнити усі чашечки. Червону орбізи червоного кольору, зелену зелені, в синю чашечку орбізи синього кольору, а в жовту жовтенькі. Ми молодці, ми впоралися. А тепер візьмемо тарілку, будь-яку прозору ємність, пляшечку можна взяти, лійку. І зараз ми будемо творити справжню магію. Орбізи можна перемішати між собою або висипати ось так, як я, нашаровуючи один колір на інший. Спочатку синій, потім жовтий, потім зелений, а зверху червоний. А тепер гайда на вулицю. На яскравому сонці орбізи світяться та зачаровують своїми кольорами. А зараз давайте пограємо у схованки. В орбізах можна заховати ось такі малесенькі іграшки. Наприклад, звірята. Їх можна потім порахувати, а також пригадати, де вони мешкають і який ведуть спосіб життя. А тепер вправа на координацію рухів. Набираємо орбізи в обидві долоньки і викладаємо їх у тарілочки. Тепер ручки схрещуємо. Тепер вправу ускладнимо. Візьмемо ложечки. І саме найголовніше, орбізи не можна їсти. Ними потрібно гратися тільки під наглядом дорослих. Тож, малята, грайтеся та розвивайтеся. І до нових зустрічей!